Всім привіт! Огляд монет СССР тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Перша монетка п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Виготовлена монета з міді та покрита нікелем. Масою дві цілих сім десятих грама, діаметром дев'ятнадцять і п'ять міліметрів, товщиною одна ціла двадцять п'ять міліметрів. Гурт монети ребристий. На зворотній стороні зображено герб СССР. Наступна монетка двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Монета також виготовлена з міді та покрита нікелем. Масою три цілих шість десятих грами, діаметром двадцять один і вісім, товщина монети один і чотири міліметри. Гурт монети ребристий. На зворотній стороні монети зображено герб СССР. Дані монетки на різних аукціонах. Стартова ціна на монету стартує від тридцяти гривень. Це був огляд монет СССР п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок п'ятого та двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Дякую всім за перегляд. Мирного всім дня!